Ти маєш прийти до того моменту в житті, що усвідомлюєш, тебе можуть зрозуміти неправильно, і з цим все добре, з цим все нормально. Ну ти ж усвідомлюєш, що кожна людина має право бачити життя так, як хоче бачити. Те, що ти обираєш контролювати, це все ілюзія, тому що кожен має свою вільну волю. Люди можуть любити тих, кого хочуть любити, і не можуть любити тих, кого не хочуть любити. Як тільки ти це зрозумієш, ти одразу звільнишся від ілюзії контролю. Тож просто відпусти. Він не міг тебе любити в певний момент, і вона не могла любити тебе в певний момент. Що ж, окей. І коли хтось каже, що тебе не любить, це не повинно змусити тебе сумніватися у власній цінності. Просто маєш зрозуміти, що ця людина наразі не здатна любити тебе, і окей, з цим все нормально, їй можна.